Вітаю, друзі! Сьогодні в нашій програмі огляд виставкового стенду компанії Foscarini, стенду на виставці Euroluce двадцять двадцять п'ять, салону освітлювальних приладів, який пройшов в квітні в Мілані. Ми продовжуємо цю серію, вона ще доволі багато програм попереду, тож я вас всіх закликаю приєднуватись, підписуватись на цей канал в YouTube, аби не пропускати важливі, цікаві, важливі, цікаві огляди інформації. Foscarini і ще один з культових виробників, можливо, не такий відомий, як Flos, але той, що завжди привертає нашу увагу, тож сьогодні подивимось на їх продукцію. На стенді були світильники, створені в студії Дордоні. Дордоні, самого маестро Дордоні вже нема. Він пішов доволі нещодавно, і він був арт-директором багатьох компаній, і це, звісно, втрата для дизайнерської спільноти в світі, але якісь прилади нові створені його студією, бо студія працює. Тож, можливо, це було створено ще за його керівництва, а можливо, вже після нього. Тож, життя продовжується, і ми з задоволенням представляємо вам цей бренд. Будь ласка, запрошуємо до приємного перегляду. Foscarini. Це класна лампа, яка створює ефект незрозумілості щодо простору і освітлення. Це насправді, вона виглядає як щось вбудоване в стіну, але насправді ні. Це просто плафон, який затемнений звідси. Це дуже така цікава декорація для темної стіни. Коридор, скажімо, або стіна з фронтальним ракурсом. Світильник з кольоровим світлом, хоча світло, звісно, біле, це кольоровий дифузор. Франческа Ланцавеккіа. Нова система, нова сім'я світильників. Прозора трубка, навіть це не трубка, а можливо це цілісна конструкція з якогось полімера, якийсь пластик. І це переосмислення естетики культової лампи, яка називається двадцять дев'яносто сім, створена Джино Сарфатті в п'ятдесят восьмому році, яку виготовляє Флос. Звісно, вона створює розсіяне світло, але ми бачимо оці зірочки, як відбиває верхня частина самого, е, скляного циліндру.
Ще один новий світильник, теж це центральна люстра. Наразі тут немає сім'ї, просто є різні розміри, різні конфігурації. Дизайн Альберто і Франческо Меда. Світильник ось тут, бачите, L E D стрічка з розсіюванням, алюмінієва конструкція. І є точка, яка світить вниз. Тобто, якщо це буде, скажімо, над столом, то ви матимете світло на поверхню столу і розсіяне світло по кімнаті, яке б'є вверх. Цю ідею композиції різних форм з одного матеріалу колись запропонував, я думаю, що її запропонував в такому приблизно вигляді Том Діксон у своїх металевих плафонах. Тут інший матеріал, інший розмір, інша форма. Але цікава ідея неоднаковості, коли можна повісити п'ять різних предметів в лінію. Альберто і Франческа Меда. Тут про багатошаровість. Це, звісно, підсвітки, це декор стіни в першу чергу, хоча і джерело світла. Це декор стіни з використанням світла. Завжди світло як додатковий елемент декорації. Тут ми бачимо і метал, і дерево, колір, форма, лінії, ритм, плюс освітлення. Новий світильник Етуаль Дордоні Студіо. Маестро Дордоні вже нема з нами. Він пішов, здається, минулого року. Але Дордоні Студіо продовжує мати, мати його ім'я і створювати нові речі для відомих виробників. На цьому на сьогодні все. Запрошую вас підписуватись на наш Інстаграм і в першу чергу на наш канал в Ютубі, аби не пропускати наступні випуски. Сподіваюсь, у нас буде можливість робити їх досить регулярно, бо величезна кількість матеріалу ми оброблюємо, компонуємо, чистимо, звісно, і випускаємо нові і нові програми. Тож, до наступних зустрічей.